Всім привіт! З вами Палич. І я сьогодні вам розкажу про один з варіантів е, лікування проблеми, коли у вас не заходить танки в гру, е, в премагазин, там на сайті, оця вся історія. Наскільки я розумію, воно тут у вас така штучка вискакує на екрані, що не вдалося підключитися там і щось там бла-бла-бла-бла-бла. У мене цього немає, тому прямо на собі я перевірити не можу. Але глядачі говорили, що допомагає зміна D N S сервісу, серверу е, у налаштуваннях е, вашого інтернету. Тому давайте вам покажу, як це зробити. Можливо, воно вам, вам допоможе вирішити цю проблему. У нас тут є тут така штучечка, як інтернет, справа внизу. Відкриваємо налаштування мережі інтернету. <clears throat> Далі у нас є тут зліва інтернет. Змінити настройки адаптера. І отут у нас сеть, це в мене підключена м- кабель. Якщо у вас Wi-Fi, то тут буде Wi-Fi. Е, так само на Wi-Fi вибирати чи на інтернеті, смотря куди у вас інтернет іде. Нажимаємо правою, правою кнопочкою мишечки, властивості. Вибираємо I P версія чотири T C P I P v чотири, тут також властивості. І тут нам треба ввести, е, отут якраз використовувати такі адреси D N S серві, е, серверів. Да? Вводимо сюди гугловські вісім, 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 вісім. І внизу вісім, вісім, чотири, чотири. І це діло ми зберігаємо. Окей, закрити. Давайте перевіряємо, чи у нас збереглося воно. Да, збереглося, дивіться. Як мінімум, ви гірше точно собі не зробите цей. Друг що, просто так само виберете через властивості. Просто виберете тут отримати D N S е, автоматично і вся історія. <clears throat> Давайте зараз я зараз пропишу і покажу, що як мінімум гірше собі не зробите. І з цими налаштуваннями, друг що, танки далі, ну, продовжують працювати в будь-якому випадку. Такий от невеличкий лайфхак. Надіюсь, він вам допоможе. Я знаю, проблема дуже поширена. Декілька днів вона вже йде, і на стрімах люди е, запитують про неї. Я відправляв їх до себе всіх в телеграм-канал. Там один з глядачів порекомендував такий спосіб. Там в закріплених повідомленнях в телеграм-каналі є ще більше списків варіантів, тому якщо вам це не підійде, там, е, ну, типа, там по різних Windows, поняли? Це в мене Windows десять, там, вона, в принципі, плюс-мінус одинакова на всіх. За одинадцять не скажу, тому що я там не користувався нею. Е, от, а сімерка, воно, в принципі, те саме виходить. Головне знайти до, до, дійти до інтернету і все, до цих налаштувань інтернету добратися. І вся історія. В принципі, такі діла.
Глядач говорить, що йому це допомогло, що люди по його інструкції також робили, по тій інструкції, що в мене в телеграм-каналі закріплено, також робили це, і їм вдавалося зайти в танки. Я ж говорю, як мінімум, ви собі гірше точно не зробите. Як бачите, в мене в танки запускається, в гру запускається. Так що такий лайфхак, надіюсь, вам допоможе вирішити цю проблему. Давайте вже дочекаємося повної загрузки, щоб якось отак було. Як то кажуть, щоб все було чесно. Все, дивіться, я ж кажу, як танчик я прогрузився, як мінімум, гірше собі точно не зробите. Пробуйте, можливо, допоможе. А на цьому все. Всім всього найкращого, тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.